двадцять четвертого лютого вся країна прокинулась від вибухів. Ми похапцем будили дітей та коханих, збирали валізи та полишали власні будинки, тікаючи від війни.
Важко було на них дивитися, як вони приїхали без нічого. Просто мали документи при собі і одяг, то що на собі. І пару речей в сумці. Але ми надавали їм допомогу, і одяг, і їду, і продукти. Ну, про суто все і мали. Але спали на розкладушках, були покривала, давали їм, і подушки їм давали, щоб вони мали де поспати, і їсти доброго давали, щоб не були голодні. І перебували. Хто перебував день, хто перебував два, хто тиждень, хто по місяць, бо не мали де повернутися. Але на той час передавали їм, е, приїжджали такий автобус і в Чехію, де вони могли, там мали родичів, і туди їхали.
п'ятого березня ми вирішили їхати в Польщу. Зранку за нами заїхав чоловіка тато, тобто мій свекор. Під'їхавши ближче до, до Львівської області, ми побачили вже черги з машин. Дуже важко нам було добиратись до кордону. Але е, нас свекр не міг перевезти через кордон, тому біля кордону ми сіли в автобус і в пішому порядку переходили кордон. Переїхавши український кордон, я побачила, що дуже-дуже багато людей, таких самих, як я, які тікають від війни, які е, просто годинами, днями сидять на кордоні, щоб його перетнути. Після того ми підійшли до польського кордону. Правда, там е, один з прикордонників, побачивши, що я вагітна і що зі мною ще двоє дітей, без черги нас провів через кордон. А потім, як ми перейшли через кордон, в мене почався шок через те, що я опинилась в чужій країні з двома дітьми, вагітна третьою дитиною. І я просто не знала, з чого починати, куди йти і що робити.
Такі були люди, що приїжджали за допомогою. І то понабирали всього, що їм потрібно і не потрібно. Забирали все і тікали на Україну. Так що лише була допомога. А за грішми приїжджали, бо допомогу давали гроші, вони це вже все користалися цим ділом. Але е, цей, так не треба було робити, бо то, що є такі люди, що не мали навіть куска хліба, а наші другі люди наглостю такою забирали все, те, що треба і не треба. Я вірю, що наші українці повернуться в Україну, почнуть нове життя.
Приїхавши вже у Варшаву, перед нами став теж вибір складний. Чи що нам далі робити, наскільки ми приїхали, як далі влаштовувати життя. Для дітей, чи давати дітей в садик, для малого, чи він буде відвідувати польську школу, чи він буде вчитись на онлайні в Україні. Дякуючи Господу Богу, а також полякам, друзям нашим, я народила. Ми пробули два місяці в Польщі, ми мали що їсти, мали де спати, але все рівно, як би там добре не було, ми хотіли повернутися в Україну. І все чекали і чекали того моменту. Спочатку це було небезпечно, тому що постійні тривоги. Потім вже ми вирішили, що ми готові жити з тими тривогами і хочемо все рівно в Україну. Але тоді, як я народила, потрібно було виробити документи на дитину. І ось, коли ми вже всі документи отримали, ми вирішили їхати на свою батьківщину в Україну, тому що де би ти не був, а вдома краще. Ми навчились жити під сирени, ми навчились ходити в садок, ми навчились ходити в школу. Час йде, ми боремось і думаю, що в скорому часу ми поборемо. Чи хотіли ми назад вернутися в Польщу? Як поїхати на екскурсію, провідати друзів, так хотілося. Ну, але щоб я чи в майбутньому мої діти захотіли переїхати, зрадити свою країну і жити в чужій країні, напевно, що ні. Бо тому що, будучи малесенькими дітьми, яким було по три і по дев'ять років, вони ходили на мітинг, вони підтримували Україну.
У лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну Гей, гей, розвеселимо. Я люблю Батьківщину.
Мене звати Аня. Я, я з України. А, народилася на Донеччині. Реєстрація, прописка Луганськ, квартал Мирний. З чотирнадцятого року була в Миколаєві. Я не можу, я не сприймаю слово «переїхала», тому що я нікуди не переїжджала. Е, і з, вже рік як у Кам'янці-Подільському. Тому я за, за цей період, що, що, щодо, щодо питання там почуватися вдома чи повертатися додому, то я навчилася відчувати себе вдома будь-де, в зйомному житлі, в будь-якій кухні, в будь-якому, не знаю, стані. Але зараз я в Україні, я, моя, моє життя налаштоване таким чином, чи це робить мене сильніше, чи це робить щось корисно, чи ні. І тому якось так я і фільтрую своє життя. Я в Кам'янці-Подільському, це моя любов, я дуже люблю це місце. Це не єдине місто, яке я люблю, але так сталося, що Кам'янець – це любов, я в ньому, я роблю, що можу, допомагаю, чим можу, підлаштувала свій графік свого життя таким чином, щоб встигнути більше. І коли ввечері під звуки сирени ти лягаєш спати, ти думаєш, та норм, норм, день пройшов непогано, навіть якщо щось трапиться цієї ночі, то норм, залік. Ну, от якось так. А щодо виїзду, я думаю, що багато людей, які е, виїжджали від війни, бігли від війни, знають, що а, от хтось поїхав дуже швидко, швидко паніка, їхати, а хтось навпаки відчував таке, що ти сидиш і не можеш прийняти це рішення. І коли почалася моя війна в чотирнадцятому, був ступор, був ступор, багато друзів України пропонували, кричали, виїжджайте, швидше робіть це. Але був, ну, по-перше, це був наш бій, ми були всередині бою, знаходячись в квартирі. А по-друге, це був якийсь такий, м- ну, це, це було важко, це було важко. Потім вже, ну що, зробили з, з два рюкзачки, діти на той час старший закінчив десятий клас, молодший четвертий клас.
І, ну, ми першими, хто шукали, як виїхати, виявилося, що це вже важко, тому що вже там була комендантська година, вже було автомобільні дороги вже були перекриті, на той момент взагалі не було ще вже ніякого виїзду. І а, ну, просто декілька днів я провела на вокзалі, намагаючись хоч якісь білети, вже було неважливо, куди їхати. На Київ ми там їхали по принципу виїхати вже. От. І, але, знову ж таки, там взяти більше речей, щось спакувати. Це не був переїзд, це було якийсь мінімум необхідний. Ми їхали пересидіти, я була впевнена, що це, ну, не може бути в двадцять першому сторіччі. Я була впевнена, що так само, як йшли бої і, ну, поступово ми втрачали місто, воно ставало неукраїнським, знімали флаги. Я була впевнена, що буде так же ж, ну, дуже ж скоро буде, ну, так само назад. І тому добре, ми пересидимо, ми почекаємо. І як я казала це двічі, в Миколаєві так казала потім, що треба дати змогу нашим військовим робити свою роботу і не заважати їм, тому що ми, ну, ми просто, ну, вага на їхніх. Як я казала в Миколаєві, нащо їм мене відкопувати, якщо вони можуть стріляти, ну, то, то можна їхати. Старший син на той момент був не в Миколаєві, тому з молодшим сином ми там пішки через місто виходили, знову ж таки, там були певні труднощі. Дісталися до Одеси, а звідти евакуаційний потяг до Кам'янця. Якось так. Причому я не пам'ятала, куди я їду в стресі. У мене, я весь час питала у сина, коли мене хтось питав в цьому потязі, багато людей спілкувалися, це така була єдність, я хочу сказати. І е, я весь час забувала Кам'янець-Подільський, пам'ятаю, що два слова, але я не пам'ятаю, куди я їду. І я весь час, за цей час хлопчик, який з Луганська виїжджав, четвертий клас, став високим хлопцем, весь час: синочка, куди ми їдемо? Кам'янець-Подільський, мама, з таким, знаєте, я така, Кам'янець-Подільський. Знову таки, через там півгодини чи п'ятнадцять хвилин в потязі. А, а куди саме ви їдете? Синочка, куди ми їдемо? Кам'янець-Подільський, мама. А, Кам'янець-Подільський, <laughs> якось так. Але тепер вже, якщо хтось каже не так, або Кам'янець-Подільський, я виправляю, що це таке, що не можна вивчити, як місто називається.
Наступна зупинка станція Перемога.
Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая!
Сміливість – це тоді, коли страшно. Але ти маєш щось більше за страх. Щось важливіше. І ти готовий заради цього померти. І ти готовий заради цього жити. І ти смієшся. Сміливість не завжди обирає сильних. Вона дає сили. Сміливість – це бути Україною.